Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Сьогодні я хочу вам розповісти, як я роблю покращений равлик для вирощування розсади. У такому равлику можна вирощувати перці, помідори, якісь квіти. Я, наприклад, вирощую також цибулю. І так, для равлика нам перший варіант, нам знадобиться така підложка під ламінат. Не сама тонка, або сама тонка може швидко розірватися, десь 2 мм. Та шматочок туалетного паперу або паперового рушника. Якщо ви берете звичайний туалетний папір, то його треба покласти в два шари. Розмір, ширина цієї підложки в мене десь від, звичайно, 15 до 18 см. Це залежить від культури, яку я буду вирощувати, та коли я буду робити саму посадку, щоб у коріння була можливість рости в глибину цього равлика. Так, ми так от підкладаємо. Це в мене буде нижня частина равлика, це буде верхня частина равлика. Тепер насипаємо наш підготовлений ґрунт посередині шаром десь 2-3 сантиметри, не доходячи до країв. До верхнього краю я зазвичай не доходжу десь 2-3 сантиметри, бо потім буду досипати вже коли скручу цього равлика. Після того, як ми виклали землю, оприскуємо звичайною водою кімнатної температури, або можна оприскати розчином фітоспорину, якщо ви не впевнені в якості свого ґрунту. Так от можна підкласти руку, щоб не намочити папірчик. Добре зволожуємо це, щоб земля не розпадалась, а також, щоб вона добре зволожилась перед посадкою. І далі ми підгибаємо цей папірчик ось таким чином і починаємо скручувати, не сильно натискаючи нашого равлика. Після того, як ми його скрутили, фіксуємо боковинки скотчем.
І у нас виходить така штука, що коли ми його скручуємо з цієї сторони, у нас не висипається земля, і це зразу дуже зручно. Потім сюди ви досипаєте трошечки землі до тієї кількості, яка вам потрібна. Коли я висаджую, наприклад, перчики, я не досипаю десь 3 см, бо коли вони всходять, я буду сюди підсипати земельку. Ну, плюс земелька трошки від вологи ще просяде, і ви зможете потім підсипати. Насіння, наприклад, томатів, я спочатку зволожую ще трошечки ґрунт, щоб він просів, викладаю їх по черзі десь через кожні 2 см і потім присипаю землею. І зараз я вам покажу другий метод посадки в равлик. Другий спосіб, як на мене, ще простіший. Для цього вам потрібна така більш-менш прозора плівка. Можна навіть скористатися, розрізати якийсь прозорий пакет, наприклад. У мене є такий шматок. Він в мене шириною 30 см. По центру я зробила собі таку умовну позначку, щоб розуміти, як досипати землю. І на оцю частину я також насипаю землю, також шаром 2-3 см, не доходячи до краю. Починаю ось так з цієї умовної центральної позначки і, не доходячи до гори, також зверху буду залишати трохи місця, потім на підсипку. Насипали землю, і тепер тут ще все простіше, ми просто накриваємо цією частиною цю землю. Трошки я так її протрамбую. І також з одного краю починаємо згортати. Не дуже щільно, поступово до кінця. Коли ми скрутили в кінці, ми також фіксуємо скотчем. І тут ви можете бачити, що земля в цьому випадку більш рівномірно розподіляється, вам практично ніде не треба вже досипати. І ви також проливаєте її трохи, саджаєте і присипаєте шаром ґрунту. Але в цьому випадку ви спитаєте, де дренаж. Так, дренажу тут немає, тому я знизу беру якусь таку голку чи гвіздочок і дуже щільно попротикую увесь низ цієї плівки, так, щоб в нас був дренажик. Ось такий спосіб. Дякую, що подивились це відео. Ви можете У великих равликах висаджувати велику розсаду, у маленьких равликах, наприклад, для квітів, для базиліку, наприклад, для якихось айстер. І я буду вам вдячна, якщо ви в коментарях напишете якісь свої цікаві ідеї та способи вирощувати розсаду з мінімальної кількості для цього місця. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу!